Фальшиві гроші. Велика кількість підробленої валюти номіналом п'ятсот гривень з'явилася в обігу в Україні, попереджають правоохоронці. Найпершу радять звертати увагу на номер. Відомо, що майже у всіх підробках він однаковий. Відрізнити справжню купюру від фальшивої допоможе наявність водяного знаку, який можна побачити, піднявши купюру до світла. Полімерна стрічка та серійний номер продубльований двічі. Працівники банку також зазначають, варто подивитись на колір зображення книжки.
Колір зображення такої книжки. Як правило, на фальшивих купюрах їх зображають у фіолетово-зелених тонах. Але насправді потрібно придивитися і звернути увагу, що на справжній купюрі вона буде зелено-оливкового кольору.
У Закарпатській поліції зазначають, з початку року внесено сорок одне впровадження, що стосується виготовлення, використання, пересилання підроблених грошей і цінних паперів. Найчастіше фальшиві купюри виявляють на ринках, бо ж у супермаркетах та банках гроші перевіряють. Відповідальність за використання фальшивих коштів за статтею сто дев'яносто дев'ятою Кримінального кодексу України передбачає позбавлення волі від трьох до семи років.
Не слід сприймати, що це ті люди, які приходять і вони десь в магазині чи в банку е- розраховуються купюрою несправжньою, це, ну, проти них порушується це провадження. А поліція вивчає, звідки взялися ці гроші, хто причетний до їхнього виготовлення, і саме, ну, з цими людьми ведеться робота.